З нами головний тренер «Шторм» Олександр Бобкін. Під... Прокоментуйте, будь ласка, гру вашої команди перший, другий, третій період.
Непогано почали, і було хвилювання, що давно не грали, хтось був на універсіаді і мав е, ігрову практику, а хтось е, останній е, раз грав місяць тому назад. Тому було хвилювання. Але хлопці так почали вдало, ми закинули, в другому знову вийшли, закинули, а потім був е, початок третього, який перевернув е, повністю гру. Але добре, що ще закінчилося так, як закінчилося.
Сьогодні була досить запекла боротьба. Чи очікували ви такий матч, коли їхали сюди, в Київ?
Це дуже, це дуже гарне запитання, тому що я не пам'ятаю незапеклої боротьби між Кепіталз і Штормом в цьому році.
А як оціните гру своєї команди у нерівних складах?
Як завжди, треба працювати і не тільки працювати, але вже що, що ми працюємо, треба видавати в матчі. Наостанок хочу сказати, що ми зіграли сьогодні хокей, і всі ми живі, і це завдяки З С У, нашій армії, хлопцям, дівчатам. Дякую, низький поклін. Слава Україні!
Героям слава, дякую. Тренер команди Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Вадиме, це була перша така запекла боротьба в цьому році. Як охарактеризуєте гру команди?
Ну, скажімо так, що нам не вдалося два періоди. Да, ми грали в такий академічний хокей, да, не впізнавав свою команду. Е, тільки в третьому періоді почали грати, як цього требувало, да, від хлопців, забили два гола, мог- мог- могли вирішити судьбу зустрічі в третьому періоді, в овертаймі, але е, не змогли нанести завершальний кидок. Да, ну і парадокс, якщо ми е, в минулому матчі ми забили п'ять булітів з п'яти, да, сьогодні ми, на жаль, ні, ні одного з п'яти не забили.
Можливо, ви думаєте, що через те, що, наприклад, хлопці грали з менш сильними командами, а зараз у них чи ні?
Там, там є, ну, багато є причин, да, завдяки чому ми сьогодні не виглядали так, як повинні були грати. Да. Ну, дійсно, і довга пауза. Ну, це для всіх, да, для всіх команд. Ми, ми все ж таки готувалися і е, змогли зіграти два поєдинки з Крижинкою. Ну і також, е, я думаю, все ж таки повлияло трошки то, що у Одеси не було декілька їх лідерів, да, і наші хлопці чуть розслабились, видно, подумали, подумали, що вони зможуть, скажімо, скажімо так, на одному коньки виграти матч, да, але Надо віддати должне команді Одеса, вони, вони біл- бились, да, сражались, да, в кожній, на, в кожній зміні, терпіли. Да, ми в этом, е, на жаль, поступили сьогодні.
Дякую.